Так, є у нас отакі два дозиметра. Це перевірений Terra P з відкритою кришечкою. І є ось такий Fnirsi GC-03, новенький дозиметр, який вийшов у китайців з отакою ось прозорим склом на датчику. Давайте перевіримо, який з них буде швидше реагувати на випромінення. Ми маємо ось таке легеньке випромінення від уранового скла, уранової вази. Таких їх багато, коротше, лежить у когось, але багато хто навіть не підозрює. Так, вмикаємо прилад і натискаємо старт. Одразу ложимо його сюди. І 16 секунд, ну, майже 17 секунд. І наш прилад уже почав оповіщати про небезпеку. Зараз перевіримо Теру. Так, другий прилад уже багато кому, я думаю, його впізнають. Це Terra P, вже такий старенький. Я брав його новим колись у 2018 році. Це наш виробник український. І так, вмикаємо і одразу натискаємо на старт. І тут ми маємо 4 секунди, трохи менше 5 секунд. Що може нам сказати, що цей прилад набагато швидше вас оповістить про радіацію, ніж оцей китайчик. Але і цей китайчик теж чудовий прилад, який може вам видати інформацію про те, що радіація від якогось предмета або на якійсь місцевості перевищена. Всім дякую за увагу.